Вінницькі медичні установи поповнились 11 новими лікарями. У міській раді 12 травня відбувся конкурс на заміщення вакантних посад в лікувально-профілактичні заклади міста Вінниці. Оксана Святенко продовжує тему.
Уже близько 2 років у Вінниці працівників бюджетної сфери приймають на конкурсних засадах. Таке рішення прийняла мерія, аби запобігти хабарництву та створити для всіх вінничан однакові умови при отриманні робочого місця.
Інформація про вільні вакантні місця, якщо ми зараз говоримо про медицину, то в лікувально-профілактичних закладах, вона оприлюднюється як на сайті міської ради, так і через засоби масової інформації. Відповідно, протягом місяця здійснюється прийом документів від бажаючих працювати на цих посадах, і потім на засіданні конкурсної комісії, яке ви щойно відвідали, приймаються відповідні рішення.
У Вінницькій міській раді відбувся конкурс на заміщення вакантних посад медичних працівників. До складу конкурсної комісії входять досвідчені лікарі. Кожен з них мав змогу поставити претенденту будь-яке питання. Потім з декількох кандидатів обирали найдостойнішого. За словами заступника міського голови Андрія Реви, така форма прийому на роботу дає змогу виявити рівень знань кандидатів. Та не на всі посади можна знайти кваліфікованого лікаря.
В першу чергу потребують ті напрямки, які сьогодні є предметом взагалі державного реформування. Мова йде про загальну практику сімейної медицини, тобто первинна ланка медична, а саме дільнична терапевтична служба, як ми її називаємо, там, чи дільнична педіатрична служба, яка тепер реформується на засадах сімейної медицини, вона сьогодні найбільше потребує фахівців. І саме там у нас сьогодні найбільше вакансій. І, на жаль, у нас сьогодні найменше можливостей по заповненню цих вакансій.
За результатами конкурсу медичні установи міста, зокрема міська клінічна лікарня швидкої допомоги, Центр матері та дитини, Вінницький пологовий будинок та міська клінічна лікарня номер 1 поповнились 11 лікарями.